двісті третю річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка у Тернополі відзначили урочистою імпрезою, читанням його віршів і покладанням квітів до пам'ятника Великого Кобзаря. На святкуванні зібралось чимало людей, як старшого, так і молодшого віку, співали «Реве та стогне Дніпр широкий», згадували визначні моменти з життя Тараса Шевченка, а духовенство помолилось за душу Кобзаря.
В ці дні ми згадуємо Тараса Григоровича Шевченка як людину, яка зробила найбільше для ідентифікації українців у світі, використовуючи для цього рідну українську мову, культуру і духовність. В ці дні ми згадуємо Шевченка як пророка української нації, як одного з перших державотворців України, яка, який говорить, якою має бути справедлива українська держава. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра. Саме таку Україну сьогодні кожен з нас повинен розуміти, розвивати і творити.
У Тернополі перекрили вхід у парк Шевченка через ремонтні роботи. Реконструкція площі біля пам'ятника Бандери триватиме три місяці. Загалом на ремонти витратять майже вісім мільйонів гривень. Наразі там вже розвалили радянську дошку пошани, яка була в аварійному стані, і розпочали демонтаж бордюрного каменю та старого покриття. Далі облаштують нове покриття, відремонтують підпірну стінку, оновлять освітлення та фасад будинку на вулиці Грушевського, дев'ять, яка прилягає до площі. Також буде облаштовано декоративну арку.
Зараз розпочалися роботи по реконструкції площі поруч з пам'ятником Степана Бандери при вході в парк Шевченка. Плануємо, що роботи будуть тривати близько трьох місяців. За цей час де повністю поміняні старі аварійні плити, пішохідне покриття, зроблені велосипедні доріжки. Також буде збудована, встановлена пергола, буде додаткове висадження зелених насаджень. Крім того, плануємо зробити пішохідну ділянку, це вулиця Грушевського, це напроти площі, де знаходиться пам'ятник Степана Бандери.
Молоді архітектори з усієї України приїхали до Тернополя, аби поділитися своїми ідеями, як можна реконструювати наш парк національного відродження. Місцева влада обіцяє дослухатись до ідей юних проєктантів, адже, як показує практика, молодіжні проекти бувають навіть дуже успішними. Мова йде про реконструкцію циганки. За словами керівника міста Сергія Надала, це був один із найуспішніших проєктів, реалізованих у Тернополі. Відтак, молодих людей, які новими ідеями зможуть покращити файне місто, підтримуватимуть і надалі.
Сьогодні, як ви бачите, відбувається зустріч з місцевою владою. Вона нас вводить в курс справи, розказують свої побажання. Після цього ми вийдемо вже на місце, поїдемо в парк національного відродження, щоб побачити своїми очима всі проблеми, ще побачити, як цей парк живе, хто ним користується. До нас приєднаються місцеві жителі, які допоможуть нам в цьому.
В сімнадцятому році, в вісімнадцятому році ми також плануємо робити нові місця для Нові об'єкти благоустрою, місця громадського простору, відпочинку. І хотілося б почути думку не лише, бачення не лише наших місцевих проєктантів, архітекторів, залучити більш широке середовище. Власне, тому було запропоновано зробити, провести такий воркшоп. В цьому році ми плануємо робити відпочинкові зони в парку національного відродження. Це парк, який був збудований ще в сімдесятих роках. Звичайно, тоді було зовсім інше планування, інше бачення.
тридцять дев'ять велопарковок облаштують у дві тисячі сімнадцятому році у Тернополі. На це з бюджету міста передбачено майже сто п'ятдесят тисяч гривень. У міській раді зазначають, що велопарковки розпочнуть встановлювати з середини березня, якщо дозволить погода. Нові велопарковки будуть у скверах, парках, біля важливих соціальних об'єктів, а також біля технічного коледжу, кооперативного технікуму, спортивної школи з футболу, центру творчості дітей та юнацтва.
За зверненням тернополян і тих, хто полюбляють велосипедний рух, ми продовжуємо роботи по розвитку велоінфраструктури в місті Тернополі. Зокрема, в цьому році закладено сімсот тисяч гривень коштів, які підуть виключно на велоінфраструктуру. За ці кошти передбачається зробити декілька нових велодоріжок, за ці кошти передбачено встановити більше тридцяти велопарковок по всьому місту Тернополю, які будуть стояти поруч з такими соціально важливими об'єктами. Це школи, лікарні, це місця, де люди приходять на відпочинок. Ці роботи будуть тривати протягом всього дві тисячі сімнадцятого року. Вже з середини березня ми плануємо розпочати їхню активну роботу.
У Тернополі готуються до капітального та поточного ремонтів доріг. Масштабні роботи комунальники зможуть розпочати лише тоді, коли середньодобова температура на поверхні дороги буде не нижчою п'яти градусів. На поточний ремонт доріг з міського бюджету виділили сорок один мільйон гривень та понад тридцять мільйонів на капітальний.
В цьому році значна сума коштів буде профінансована для проведення капітального поточного ремонту доріг у місті Тернополі. На даний час рішенням сесії міської ради закладено в бюджеті Тернополя сорок один мільйон гривень, який буде використано на поточний ремонт доріг, і понад тридцять мільйонів гривень, які будуть використані на капітальний ремонт доріг. В даний час, в зв'язку з тим, що погодні умови не дозволяють розпочати масові ремонтні роботи, ведуться в першу чергу роботи по ліквідації глибоких вибоїн в місцях найбільшої аварійності ймовірної. Також вже розпочалися роботи по поточному ремонту у місті Тернополі. Роботи капітального характеру розпочнуться з середини березня. В першу чергу заплановано провести капітальні роботи – це завершити ремонт на вулиці Микулинецькій, на вулиці Шашкевича. І одна з перших вулиць, яка почнеться ремонтуватися капітально, це вулиця Січових Стрільців. Крім того, розпочнуться роботи по капітальному ремонту проїжджої частини і також пішохідних ділянок на вулиці Білецькій.
Поточний ремонт доріг у Тернополі вже розпочали. Зокрема, днями раніше приступили до ремонту на вулиці п'ятнадцяте квітня біля обласного клінічного онкологічного диспансеру. Там поклали нижній шар асфальтобетонного покриття, а наразі роботи тривають на інших ділянках.
Станом на сьогоднішній день вже розпочаті Роботи поточного характеру. Зокрема, ведуться роботи на вулиці п'ятнадцяте квітня і також відфрезерована вулиця Коновальця, де, де найближчим часом розпочнеться вже роботи з асфальтування.
Впродовж останніх декількох днів комунальні служби Тернополя проводили ліквідацію глибоких вибоїн на дорогах міста, оскільки погодні умови не дозволяли розпочати поточні ремонти.